Далі Apple показали iPhone сімнадцять Air, товщина якого п'ять і шість міліметрів. Це найтонкіший iPhone за всю історію компанії. Він дуже легенький, Air же, і він зроблений з титанового корпусу. Він прийшов на заміну iPhone шістнадцять плюс. Це великий по діагоналі екрану iPhone та дуже тоненький і легенький, але тільки з однією камерою. Хоча вона тут і Fusion з сорок вісім мегапікселів, також з двократним зумом, і, звісно, надширик також присутній. І батарейку він тримає також порядно, бо Apple перезібрали смартфон з нуля і помістили всі запчастини в верхню частину смартфона, там де знаходиться камера, а весь інший простір займає батарея. Також в цих нових айфонах використовуються нові процесори сі один ікс, здається, та ен один. Це нові модулі зв'язку, які є набагато більш енергоефективними. Відповідно, через це, хоч iPhone і дуже тоненький цей, він буде жити нормально. І все це, звісно, круто і виглядає iPhone неперевершено. Реально, на відео прям дуже круто. Але давайте будемо чесні. Кому взагалі потрібен iPhone сімнадцять Air? Кому взагалі потрібен Air iPhone? Напишіть в коментарі, чи хотіли б ви собі такий, і мені зовнішньо він дуже подобається, але з практичної точки зору я в ньому не бачу ніякого сенсу. А ось найцікавішим, на мою думку, iPhone сімнадцять Pro.